Вітаю, друзі! Традиційні питання турбують українських людей. Як тільки в країні настають якісь суспільно значущі події, котрі хоч якось нагадують революцію. Не виключенням стала і картонна революція, як її вже встигли охрестити в народі. Зокрема, українських людей турбує питання, звідки в країні взялося стільки картону. І чому всі гасла пишуться саме на картоні, а не на парканах чи на автомобілях. Чому гасла на картоні пишуться різнокольоровими маркерами чи фломастерами із використанням такої кількості нецензурних слів? Чому на деяких картонних листках, на звороті чи десь там внизу можна побачити і прочитати логотип Нової пошти? Чи часом не знаходиться революційний штаб в офісі Нової пошти? Зрештою, кому це вигідно, хто за це все платить і хто буде головним бенефіціаром або вигодонабувачем цієї акції протесту, яка нагадує десь там революцію. Ну і також, звичайно, найголовніше запитання, чому так багато молодих людей і чому так багато дівчат? Також запитання, чому ТЦК не навідуються на ці протести і не пресуються молоді люди, незважаючи на те, що часто вони приходять з дітьми. Отже, запитань надзвичайно багато. І це свого роду, як на мене, також тест на нашу зрілість, народну зрілість, як ми бачимо ці події, як ми їх інтерпретуємо. Ну і, звичайно, експерти, лідери громадської думки також здають іспит на професійність, як вони трактують, бачать цю ситуацію і так далі. Ну, я також вимушений прийняти участь в цьому процесі, і мені теж потрібно відреагувати і здати іспит на адекватність. Як я бачу, як я розумію, чому так і так далі. З чого я хотів би почати із найголовнішого? Я би хотів пояснити <clears throat> кілька феноменів. Чому така велика кількість дівчат або жінок на цих протестах? Звичайно, роблячи поправку на те, що зараз іде війна, чоловіки, по-перше, на війні, інші чоловіки бояться потрапити в поле зору влади і опинитись там на війні. От. І чому дівчата використовують нецензурну лексику? І найголовніше, чому так багато надписів з використанням нецензурних слів знаходяться в руках дітей? Трьохрічних, п'ятирічних. Батьки тримають там на шиї дітей і дають їм в руки плакати з матюками. Ну, небачена взагалі річ. Ось. І от це свого роду, ну, якесь здивування і прозріння зараз відбулося. Ну і зрештою, чому саме зараз? Загалом подія заслуговує на увагу не тому, що це тільки подія тижня, місяця. Це загалом подія всієї війни, тому що це перший такий, ну, не перший, це другий, якщо чесно, несанкціонований протест. Після протестів 2023 року, коли у нас використовувались бюджетні гроші на перекладання бруківки. І коли ми мали йти в наступ там, чи в контрнаступ, всі запитувалися, ну як так, ми витрачаємо гроші на бруківку, коли нам потрібні снаряди. Що загалом відбувається в країні? Ті протести також частково були, звичайно, ініційовані грантоїдами, але загалом це, ну, були народні протести, які були підтримані народом. Що я хотів би почати? Я хотів би почати з головного феномену. Це природна гострота. Є місце, в якому живе природна гострота, яка обов'язково потрібна для креативу, для написання гасел. Гасла можна писати на автомобілях фарбою, на парканах, на дверях, можна робити плакати, витрачати гроші, платити в типографію. Виявляється, їх можна писати просто маркером на картонних звичайних коробках. І для цього потрібна природна гострота. Я не знаю, чи ви це помічаєте. Я намагався про це не говорити, сподівався, що це і так буде ясно, але тут якраз доречно цей момент сказати. Я дублюю частину відео із своїх дискусій на ProUA. Прем'єр-міністр Єхануров, Степан Гавриш, там, по-моєму, секретар РНБО і в Конституційний суд, він там десь, по-моєму, суддею був, якщо я не помиляюся. І так далі. Я намагаюся показати, що у цих людей абсолютно відсутня гострота, яка необхідна, це необхідна якість для політика. Ці всі люди виховані в культурі уникнення гостроти. Вони майстри словоблуддя, вони дають якісь такі конструкції словесні, які минають гострі кути, багато якихось фактів, не зв'язаних між собою, незрозуміло, що взагалі людина хоче сказати, незрозуміло, що робити після того, як людина висловилася, які висновки треба прийняти, яка позиція, на якій стороні знаходиться ця людина, кого вона підтримує, нічого взагалі не ясно з цих їх словесних конструкцій. І ось завжди були місця, де живе конкретика і гострота, живе іронія, сарказм і так далі. І поступово-поступово ось ця гострота політична, вона перемістилася в громадський сектор і перемістилася до жіночої популяції. Це пов'язано з грантами, це пов'язано з створенням середовища, яке підживлювалося і в них виховувалася, плекалася гострота, підбиралися люди, які можуть гострити, люди, які можуть дерзити чиновникам, політикам і чоловікам. Це епоха така, де в основному вдавалась перевага на жінкам. Відбиралися жінки, які мають тут такі природні здібності, хоча б якісь схильності, в них це все виховувалося, вони могли, їх вчили дерзити, дерзити абсолютно всім. Часто це вже перегиналось <clears throat> щось, там якісь межі, і вони вже хамили. Ну, реально, їх вчили хамити. І коли не, ну, оскільки, це моє тлумачення, моє пояснення, оскільки не завжди вистачає інтелекту і словникового запасу, люди вдаються до матюків. Це принципова взагалі позиція, я хочу на це підкреслити, в публічному просторі, в політиці лайка і нецензурні слова неприпустимі, тому що ці слова, вони маскують інтелектуальну неспроможність. Людина повинна вчитися висловлюватися в публічному просторі на політичні, суспільно важливі теми виключно культурними і цензурними словами. Це стимулює розум, це стимулює інтелект і виховує правильну людину. І людина, яка заміняє, компенсує якісь свої непорозуміння матюками, вона, в принципі, ніколи не має відповіді на запитання, що робити. Це перевірено мною уже в процесі там політичної діяльності. Повірте мені, я теж якби не свята людина, і десь за лаштунками я можу вжити гостре слівце.
Але це виключно в умовах цейтноту і виключно під самоконтролем, розумінням, де це говориться, для кого і кому. А в публічному просторі, там, де потрібно пояснити свою позицію і дати відповідь на запитання, що робити, матюки ніколи не вживаються. Це табу, самозаборона, тому що це абсолютно розбещує і людина деградує. Матюки – це не данина моді, це не особливість, це спроба компенсувати інтелектуальну неспроможність. Не всі люди здатні до політики. Мова тут не тільки про жінок іде, мова в тому числі йде про чоловіків. Оскільки головна задача грантоїдів була навчити дерзити і хамити, тому, якби ви подивіться, там Діма Шерембій, ну що значить fuck, щось там, corruption і так далі. Тобто, ну, <laughs> замаскували просто англійською мовою ну, нецензурну лайку. І вичепили це на цьому, на футболці набили. І він, цей Діма Шерембій, я пам'ятаю, він ходив на Радіо Свобода з цим надписом. Тобто це ж дивляться і читають люди, які знають англійську мову. Ну добре, для людей з Жмеринки чи з Кагарлика це не зовсім ясно і очевидно, але цей момент він надзвичайно важливий. Отже, чим я пояснюю взагалі таку перевагу молодих дівчат, жінок на цьому протесті? Ясно, що війна, ясно, що там загроза для чоловіків. Але треба розуміти, що місце, де виховувалась гострота і креативність, воно було створено для жінок. Це останні, я так думаю, років 20 тривало. І оскільки жінки і чоловіки молоді, вони не відбиралися за якостями порядності, етичними і політичними, вони самі, це в них від природи, спроба компенсувати свою неспроможність матюками. Прикрити, воно виглядає гостро, креативно, і воно відіграє свою роль однозначно. Тому що фактично, ну, Зеленському, ну, він плюнув в обличчя, і йому плюнули в обличчя. Потім, в чому ще причина участі молоді? Загалом, оцей феномен, що зачепили молодь, він не пересічний, він непростий. Молодь потрібно зачепити. Зачепити молодь не так просто. І не кожна доросла людина, навіть і не кожен технолог, який хоче якось залучити молодь в протести, він може от якось просікти, що буде тригером для молоді.
Ну, у мене, наприклад, немає такої якості, таких властивостей, але я точно знаю, будучи молодим, що молодий вік – це той вік, коли надзвичайно гостро сприймається несправедливість, брехня і фальш. Зеленський перевершив Порошенка в брехливості і фальші. Це дуже гостро сприймається молоддю. Молоді плюнули в обличчя, і молодь відреагувала. Не тільки тому, що вони отримували гранти, як пояснюється, мовляв, молодь сиділа на антикорупційних грантах. Зеленський, ну не Зеленський їм перерізав ці гранти, Трамп перерізав ці гранти. Але говорити так і розуміти так – це дуже примітивно. Наступний момент. Так сталося, що антикорупційні органи, інституції, які були створені нашими західними партнерами 10 років назад, вони мимовільно відкрили соціальні ліфти для молоді, яка пішла в правоохоронні органи. Молодь, яка пішла в правоохоронні органи, вимагає поваги до себе. Вона хоче відчути свою потрібність і хоче відчути повагу до своєї праці, хоче досягнути результатів своєї праці. Після 35-40 років людина стає конформістом практично в будь-якій системі і не реагує на те, що об неї витирають ноги. Вона провела оперативно-розшукові дії ОРТ, слідчі дії, подала документи, а потім вони пропали. І це її не ображає. Вона вважає, що нічого страшного не відбулося. А от молодий слідчий, молодий опер або детектив НАБУ, він гостро це сприймає. Він вважає, що його зневажають, і дорослі себе ведуть некоректно. І існує метафізичний зв'язок між молоддю, яка в правоохоронних органах, яка знаходиться в іншій сфері діяльності зайнята. Вони це все бачать і зчитують це все. Точно приблизно така була причина Євромайдану. Не тільки тому, що Янукович дав задній хід і повернув нас до Росії, а тому, що молодь відчула, що над нею брутально, ну, скажімо так, її брутально нагнули, плюнули також в обличчя, обманули. Дорослі дяді, дорослі тьоті. Це сприймається дуже образливо і гостро серед молоді. Не можна робити розвороти на 180 градусів. Молодь цього не сприймає.
Ну і, звичайно, перспективи. Звичайно, перспективи євроінтеграції, вимог, бажання побудувати чесне суспільство і справедливе. І тому молодь була рушійною силою. Чому зникло студентство в Україні і чому зараз закидають, що це молодь грантоїдська, яка була так чи інакше причетна до грантівських грошей, це не є щирі і правдиві студенти. Ну, я хочу сказати, що студентство було знищено контрактною формою навчання і продажем дипломів. І туди почали приходити люди, якщо і не просто за корочкою, а здобути знання, то це ремісники. Вони ніколи не підуть на конфлікт з керівництвом, з ректоратом і з державою, тому що вони заплатили гроші і хочуть отримати за це ремесло і відбити гроші, які вони вклали в навчання. Більше нічого. І не випадково Європа і європейська молодь, ми пригадаємо Францію 60-х, 70-х років, це люди, які вчились на бюджеті, які були незалежні. Ми не бачимо, наприклад, я, наприклад, не бачу студентів Сполучених Штатів Америки рушійною силою суспільних процесів там. Може, я помиляюсь, може, я чогось не знаю, не бачу. А от в Європі я це бачив. І бачу, що європейські студенти, вони продовжують залишатися активними і рушійною політичною і суспільною силою в своїх країнах. А в Штатах я не бачу. Так, там готують гарних ремісників, там дають гарну освіту для того, щоб заробляти гроші. Але протестних якихось я не бачу. Там, де ми бачимо Палестину і так далі, це, власне кажучи, і є ті студенти, які вчаться за гранти, за якісь такі речі, які Трамп їм збирається зараз обрізати. Треба чітко розрізняти такі моменти. Тому так, там, де були гранти, там, де люди були на якихось бюджетах, вони собі могли дозволити бути незалежними. І оскільки всі ці бюджети в зв'язку з фемінізацією політики, в зв'язку з гендерними рівностями, боротьбу з чоловіками, вони перейшли до жінок, тому там ми і бачимо переважно більшість жінок, які компенсують, не хочеться, звичайно, все на жінок, там цю компенсацію переписувати, в тому числі і чоловіки, свою політичну неспроможність, інтелектуальну нездалість вони компенсують матюками. Інакше вони не можуть загострити ситуацію. В нормі, як людина, яка володіє культурою політики, яка має природну гостроту, вона ніколи не буде вживати матюки, тому що це її декласує, це показує низький рівень.
І це на інтуїтивно-природному рівні ти ніколи в публічному просторі, коли дискутуєш і сперечаєшся, ніколи не опускаєшся до нецензурних слів і, найголовніше, також не опускаєшся до брутальної фізичної сили чи якихось спроб там битися в студії. Ну, тому що ти хочеш показати, що ти володієш силою слова. Причому слова, ну, правильного слова, Божого слова. А Боже слово, воно ніяк не корелює з нецензурними словами. Ну, тому це важливий момент, на який я хотів би вказати або акцентувати на ньому і підсвітити, тому що стільки інтерпретацій, стільки якихось там речей. У мене немає особливих там симпатій, звичайно, до всіх цих грантоїдів і так далі. Але треба розуміти, що іншої рушійної сили нема. В чому проблема і небезпека протестів, які зараз почалися, і цих картонних гасел і так далі? Завжди потрібно розраховуватися з рушійною силою. Давайте пригадаємо 2014 рік, коли ми побачили козака Гаврилюка в народних депутатах. Людина теж бо тоді от рушійна сила, от люди, які мали таку відважність, жертовність і певну таку народну простоту і гостроту, ну от вони там знаходилися. Да. Надя Савченко, я пам'ятаю, там ще кілька було таких революційних людей. І ми всі якби змушені були з ними розрахуватися. Їх не так багато було, я вважаю, що плата не була висока. Цього разу, якщо ми будемо розраховуватися з цією молоддю, яка є рушійною силою всіх цих процесів, плата буде висока. Я одразу кажу. І ми заплатимо велику плату, тому що ці люди малокомпетентні, некультурні і хамовиті. А їм потрібно буде щось дати. Соціальний ліфт і так далі. Ми вже блюємо кров'ю від голосу, від Стефанишиних, ну не плутати з Ольгою, ну, хоча та така сама. А ця ну, Устінова, Олександра Устінова, по-моєму. Ну там в голосі кого не візьми, коротше кажучи. Всі ці грантоїди, желізняки якісь там, ще там хтось. Чого Умєров один тільки вартий. Хоча він, можливо, не зовсім звідти. Ну, пінчуківське оце все крило. Це однозначно або гранти американські, або Пінчука там і так далі. Ми вже від них, я ще раз підкреслюю, ми харкаємо кров'ю. А уявіть собі, коли їх буде там в два-в три рази більше, або половина парламенту буде таких. Це велика проблема, я хочу сказати. Ось на що ми повинні звернути увагу.
Тому треба робити висновки. Висновки ми потрібні, висновки які? Ми змушені розуміти, що політична культура передбачає гостроту, безкомпромісність, жертовність, ризик. І ця політична культура, вона повинна формуватися в місцях сфери життєдіяльності людини, будь-які сфери: освіта, охорона здоров'я, IT-сфера, звичайне виробництво, інженерія, індустрія і так далі. Скрізь треба виховувати культуру людей з позицією. Це важливо. Не можна так робити, що люди з позицією можуть тільки бути там, де Пінчук і гранти з Соросом. Сорос, Пінчук, гранти. У нас так вийшло, що люди з позицією, якоюсь там позицією, вони отам і пишуть на «Українській правді». Більше таких людей у нас немає. Тому ось така ситуація, в якій ми опинилися. Ну, от, в принципі, те, що я хотів би сказати, я взагалі противник того, що там все проплачено, то це все з розряду наколоті апельсини, там, потім що там ще у нас було у 2014 році, печиво Нуланд, і зараз там знов щось розказується, що ми там, що ці люди, мовляв, проплачені. Все це дурниця. Це, безперечно, є якісь організатори, люди, які до цих пір мають якісь ресурси і так далі. Але, ну, стихія протесту, нерв цього протесту, він очевидний. Ну, людей насправді задовбало. І ось, ну, Зеленський не прорахував цього моменту. Цього, в принципі, ніхто не міг прорахувати. Рано чи пізно все одно мало це прорвати. І це важливий маркер, тому що одне питання, коли ветерани йдуть, коли там ще якісь професійні групи або незадоволені високими митами на автомобілі, я пам'ятаю. Це не є рушійною силою. Рушійною силою і таким дзвінком важливим є молодь. Ну, така у нас молодь. Іншого варіанту немає. Ну, не тільки така, звичайно. Ну, ось це те, що я хотів би сказати сьогодні станом на сьогодні і на цей день по цих протестах, які насправді там уже четвертий чи п'ятий день тривають з цими картонними листочками і з матюками, які написані там маркерами. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. На все добре, до наступних зустрічей.